Всім привіт! Сьогодні снідаємо на терасі ресторану, і тут такі цікаві птахи літають і можуть сідати на стіл. Як бачите, люди їх наганяють, та персонал на це уваги не звертає. Ось такі, досить таки гарно виглядають, білі, такі великого розміру.
У мене йогурт.
У нас сніданок, Давид тут собі вибрав йогурт, рисові кульки шоколадні, круасанчик.
О, водичка. Водичка.
Сіли ми на терасі, на дворі, добре так. Дімончик бере. Що ти береш там? Кава. І далі у нас coffee time з круасанчиком. Ще. Давід тут розказує, що він вже дуже дорослий.
Мама, я дослідник. Мама, я дослідник.
Дослідник. Ага, ясно. І у мене тут кава.
Всіх даю.
І ще круасанчик мене чекає. Ось тут хол. І там праворуч рецепція. Такий великий-великий досить хол.
Присаджуйся, дивитись.
<laughs> І я йду. А мене тут видно.
Що, Діманчик, як відпочинок загорів?
Трохи є.
<laughs> Навіть Давидик наш загорів. Ми його СПФом мастили, мастили, але все одно загорів. У Давида фішка сьогодні нова, він набрав вершків на барі і каже, що він має з них будувати вежу. Це духи. Трохи не з тої серії. Тут ось така ще є крутезна стіна. Давидик в зеленому якраз підходить до цієї стіни. І ще з бананами. Давід, ти ніби в сафарі. Ну все, і ми на дворі. Сонечко.
Наступає ніч.
Ні, ще ніч не наступає.
Наступає ніч.
Наступає день.
Наступає ніч. Наступає ніч.
Ай, видніються кокоси. Аба.
Так телефон надевать, кусики так надевать.
Хлопці роздивляються ще кокоси.
Йдемо на басейн, зараз я ще зайду, поміняю рушники. От. Бо вони тут їх, ну, можна міняти їх з 10 до 6 години вечора.
Дім, то можна йти потанцювати. Там зараз на сусідньому басейні є танці в басейні, такі там хлопки там, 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 там.
Тусічки. Стретчинг.
І буду гнилять. Я не вниряю. Я зависок.
Не холодна вода? Ай! Ай-яй! Ай-яй! Ой-ой!
Зараз я тебе не буду.
Ай-яй! Ай-яй-яй! Сьогодні хмарно зараз, тут перша половина дня хмарно, але дуже тепло, добре так.
Є.
Сонце хоч не пече в голову. Девід без кепочки сюди йому так добре. Що маєш? Ні, на камеру не лянь. В сторону, Давід. Це не треба мені. Прийшли з Давидом ще на дитячий майданчик поруч з басейном, тут є клоуни. Іди до них, іди. Дай 5. Класні? Да? І ще диви, який верх ногами. Підійди до нього. Давиди. Класні? Сфоткати тебе? Підходь, давай ще 5. Іди, не бійся, іди. Класні? А диви той, який верх ногами класний. У нас тут гра. Закинути м'яч в кільце. Є! Супер!
Є! Відвертається. Нема.
Лови только в руку.
До бережка. Давай, весело, давай, весело. Все, мам. На папу. Кіт все хоче до бережка. І Васик, і Телесик, не пущу до бережка. Все хоче до бережка припливти. Да? Пливи до мене. Пливи. Пливи до мами. А я не пущу до бережка. Не можна до бережка. Треба пливти. Доганяй мене. Я поплила, ти доганяй.
Не встигла. Назад. Назад. Зараз тільки круга заберу. А то видиклиш. Назад, назад. Назад, назад. А, зараз я тебе зловлю.
Ти зловив. Ти зловив його, мам.
Да, зараз тебе ще зловлю. Хто активно відпочиває, той активно йде на обід. Всім дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Па-па!